Ну що ж, фанати і поціновувачі мобільного геймінгу, ваш час настав. Сьогодні ми поговоримо про новинку від компанії Infinix, а саме ігровий смартфон Infinix G T двадцять Pro. Проте, якщо ви не фанат мобільного геймінгу, то не поспішайте вимикати це відео, адже ігровий смартфон – це в першу чергу потужний пристрій, який підходить і для ваших щоденних справ, і робитиме він їх також миттєво і плавно. Одним словом, цей гаджет підійде і тим, хто окрім Тетриса в своєму житті нічого більше не грав, але шукає швидкий та приємний смартфон на кожен день. Тож про все це ми сьогодні поговоримо, поговоримо детально, поговоримо швидко і з вкрапленнями гумору, все як ви любите, і зробимо це одразу ж після вашого лайку під цим відео і підпискою на канал, якщо ви раптом досі цього не зробили. Я ж стараюсь. А для тих, хто бачить мене вперше, вітаю! Ви на каналі Кібернетики, мене звуть Ігор, і давайте ж зануримося у світ гаджетів і технологій. До речі, ми точно ніде не бачились. Геймерським духом, або ж, як каже молодь, вайбом тут віє вже з коробки. Я розпаковував чимало смартфонів, проте коробка Infinix G T двадцять Pro – це Феррарі у світі пакування гаджетів. А просто погляньте на це. Отак от. Надихалися дизайнери, напевно, трансформерами. Так, хтось скаже, що і попередня версія джі ті десять Pro мала таке ж пакування, але у мене її не було, і це моє перше знайомство з геймерськими смартфонами цього бренду. Тому перші п'ять хвилин я просто бавився коробкою. <laughs> Ні, ну серйозно, прикольно ж. Але зрозуміло, що не заради коробки ви все це купуватимете. Тож всередині смартфон, кабель і блок для зарядки на сорок п'ять ват, чохол, скріпка, документація і, як годиться поважаючому себе смартфону за адекватні гроші, захисне скло на ваш екран. І про те, що цей смартфон саме ігровий, просто кричить його дизайн. Навіть окрема назва для цього є – Кібермеха. Дизайн кібермеха, ми кібернетики, от вам і обіцяна порція гумору. Врешті, стрілки, світлодіоди, виглядає він ефектно і точно буде виділятися на фоні звичайних смартфонів ваших друзів і колег. Теж стосується і комплектного чохла. І тут дизайнери старалися, можу сказати, що у них вийшло, і одразу варто зазначити, що цей от виріз напівколом, це так і треба. Він ідеально поєднується зі світлодіодом на задній панелі смартфону, і все це може світитися навіть в чохлі так, щоб всі це бачили. Миготіння ви, до речі, можете налаштувати як для сповіщень, також воно може супроводжувати ваше прослуховування музики або ж просто світити. Весь час, поки вистачить заряду акумулятора. Ну і відповідно, якщо воно просто світить, то і акумулятор розряджається от настільки трошки, але швидше. Але хіба воно того не варте?
І я офігів, Валера.
Я офігів.
Детальніше про автономність ми поговоримо трошки згодом, а зараз розповім вам про екран. Екран Infinix G T двадцять Pro – це AMOLED з роздільною здатністю Full ейч ді та діагоналлю шість цілих сімдесят вісім сотих дюйма і частотою оновлення не дев'яносто і навіть не сто двадцять герц, а всі сто сорок чотири, як і годиться геймерському смартфону. Для тих, хто любить пограти під прямими сонячними променями, пікова яскравість тут тисяча триста ніт, і цього вам, в принципі, повинно вистачити. Приємно тут дивитися і на мінімальні рамки. Так, вони не ідеально рівні, принаймні відрізняються на декілька міліметрів, але різниця настільки несуттєва і непомітна, що от я її і не помітив. Власне, навіть під мікроскопом, напевно, не роздивився. Що ж стосується якості дисплею та кольору передачі, то ми вже з вами багато разів говорили про те, що поганих дисплеїв зараз практично немає навіть в бюджетному сегменті. А от цей от смартфон – це вже не бюджетник, це середній ціновий діапазон, і екран тут також хороший. Під кутами не вигорає, кольори максимально наближені до природних, але і є можливість трошки підлаштувати його під себе, якщо все ж таки захочете. Під екраном тут традиційно знаходиться сканер відбитка пальця. Працює практично безпомилково, по швидкості хотілося б більшого. Точніше, навпаки, меншого. Ну, коротше, могло б бути і швидше.
Господи, вмієш ти все обісрати.
Про ігри та продуктивність ми поговоримо в наступному блоці, а тут про камери. Камери у Infinix G T двадцять Pro можна описати всього одним мемом.
Це ж було вже.
І справді було. Основний модуль на сто вісім мегапікселів і два його напарники на два мегапікселі. Це ми вже бачили в Infinix Zero тридцять та Infinix Note сорок. Але давайте ж подивимося, як вони працюють. Адже камери – це не тільки модулі, але й процесори та оптимізація. Напевно, якщо порівнювати от ці всі три моделі в лоб, то під мікроскопом якусь різницю знайти таки можна. Проте, якщо оцінювати лише роботу джі ті двадцять Pro, то це хороший середній рівень. Власне, на ваших екранах ви можете побачити це. Фотографувати вдень можна сміливо, знімки виходять доволі непоганими. Ввечері вмикаємо режим суперніч, проте набагато очікувати не варто. А якщо ви любите фотографувати себе і друзів на фронтальну камеру, то вона тут на тридцять два мегапікселі і працює доволі непогано. Ну а власне, де фото, там уже й відео. Отак знімає фронтальна камера на тридцять два мегапікселі, і знімати вона може аж в два ка, але без стабілізації. Якщо хочете трошки стабільніше відео, тоді вмикаєте Full ейч ді, тридцять кадрів на секунду, як я зараз. І скажу відверто, стабілізація тут так собі, тому що ну, відео все одно труситься, я думаю, ви це бачите. І сподіваюся, що основна камера нас таким не потішить, точніше, не розчарує. Власне, давайте перейдемо до неї і поглянемо, що там.
Тепер дивимося на роботу основного модуля на сто вісім мегапікселів, і знімати він може аж в чотири ка шістдесят кадрів на секунду, але що правильно, без стабілізації. Треба стабілізація, повертаємось на Full ейч ді тридцять кадрів на секунду, і основна стабілізує, ну, об'єктивно краще, ніж фронтальна, тому що на фронтальній не скажу, що прям помітно цю стабілізацію, тут виглядає краще, і зараз ви бачите ще там певні кадри, які я зміг назнімати по місту, трошки урбаністики всілякої, трошки природи вам стрічку, і повертаємось в нашу студійну локацію. Підсумую свої думки щодо побаченого. Якщо смартфон вам треба саме для фото і відео, то це не він. Ну, реально, за ці гроші можна знайти кращий камерафон, як на мене. А як думаєте ви? Лишайте свої думки щодо побаченого в коментарях. Ну і, власне, як обіцяв, що ж там по продуктивності у цьому вашому ігровому смартфоні? Тут вам точно не буде соромно. За роботу цього гаджета відповідає процесор MediaTek Dimensity вісім тисяч двісті Ultimate. Це майже мільйон папуг в тесті AnTuTu і доволі хороші цифри в Geekbench. Все це ви можете бачити на ваших екранах. вісім ядер, чотири нанометри – це субфлагманське рішення, і процесор є доволі енергоефективним і холодним. Це щось схоже на Snapdragon вісімсот вісімдесят вісім. В іграх він показує себе чудово, і це навіть не перебільшення. Реально, в пабг можна спокійно грати на максималках і насолоджуватися грою. Коли граєш, то навіть моментами здається, що в руках тримаєш флагман. Але ні. А в складних проєктах, як Genshin Impact, теж смартфон тримається добре і видає стабільну картинку. Що стосується більш простих ігор, то проблем тут взагалі не буде. Просто кажучи, звання ігровий він носить недаремно. Потужності для цього справді вистачає, особливо якщо зважати на цінник. Infinix також заявляють, що збільшили тут систему охолодження на шістдесят вісім відсотків, щоб смартфон під час гри не перетворювався на чайник. І також є функція обхідної зарядки. Це коли ваш смартфон заряджається напряму в обхід акумулятора, аби можна було грати в ігри без перегрівання при зарядці. Так би мовити, все для зручної гри. Але працює ця функція лише якщо ввімкнути її, по-перше, в налаштуваннях і лише з оригінальною зарядкою.
Вам усе ясно?
Ну, якщо з іграми він раду дає, то до системи взагалі питань бути не повинно. І питань нема. Все швидко, все плавно, все працює на фірмовій ікс о ес на базі Android чотирнадцятої версії, і жодних нарікань у мене персонально до цього гаджету немає.
В кінці поговоримо про енергоефективність, батарею і звук, і розпочнемо тут з останнього. Е, власне, дуже коротко. Звучить він гучно, це стерео, але є в цього стерео класична біда середньобюджетників. Бас не підвезли. Для музики годиться навряд, краще купити якісь навушнички. А врешті цілком пристойно. Акумулятор тут на п'ять тисяч міліампер годин, і це класичне значення для сучасних смартфонів, і видає він класичний день активного використання. Можна і більше, але навіщо, якщо в комплекті є швидка зарядка на сорок п'ять ват? Так, сорок п'ять – це зараз навіть небагато, але все одно приємно. Ну і просто, щоб ви знали, ен еф сі та захист ай пі п'ятдесят чотири від вологи та пилу тут теж є. Отаким вийшов Infinix джі ті двадцять Pro. Загалом гаджет мені сподобався, якщо вас не відлякує такий дизайн і влаштовує якість камер, ну тому що за його ціну, а це близько п'ятнадцять тисяч гривень, в Україні справді можна знайти кращий камерофон. Проте і себе він таким не позиціонує, а в своїй царині ігрових гаджетів у нього справді небагато конкурентів. Потужний, яскравий, ігровий. Напишіть в коментарях, як вам цей смартфон, а також поставте лайк, якщо досі цього не зробили, і підпишіться на канал, якщо ви вже от на цьому моменті. Традиційно дякую, що додивилися до кінця, і зустрінемось у наступних відео на каналі Кібернетики.